Всім доброго ранку! Привіт вам, діти! Продовжуємо наше класне заняття з фізкультури. Сьогодні ми з вами побудемо маленькими сосисками, чудовими та кльовими дітьми і, звичайно, пограємо в гру. Отже, давайте розпочнемо. Перше, що ми зробимо, ми станемо маленькими великими прикольними сосисочками. Покрокуємо. По... Піднімемо ноги вгору. Побігаємо трохи. Будемо на носочках та на п'яточках. Тож давайте з вами це зробимо. Починаємо першу частину нашої фізкультури.
Починаємо дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко очка протирайте і за мною повторяйте. Я сосиска, крута, крута артистка, запалюю із блиском, танцюю танець диско, дуже популярний, дуже популярний. Робіть усі зі мною, ось так от головою, тепер ось так руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми із вогником, дівчата, дуже любим танцювати. Ми від тебе недалеко, завітай на дискотеку. Ми сосі сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні, запальні дівчата. О-о-о. Ми подружки, ми дами, ти запалюй разом з нами. Ось так, ось так, ось руками, тепер ось так ногами. О-о-о. Ми сосі сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ми соси сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. А-а-а. А-а-а. Порухаєм плечима, крутимо бочками, приступним каблучками, ногами без взуття. Запалюй разом з нами. Ми соси сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, Гарячий танець диско, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні запальні дівчата. О, о, є, є.
Продовжуємо проводити з вами класну фізкультуру. Отже, ми з вами покрокували трохи. Продовжуємо нашу другу частину фізкультури і покажемо, які ми кльові та чудові діти. Отже, що ми будемо в цій частині робити з вами? Ми будемо піднімати руки вгору, будемо опускати їх вниз. Також ми будемо займатися плечима. Також ми будемо з вами піднімати високо-високо коліна. Ми будемо нахилятися до землі, показувати дань нашій землі. Також, діти, ми з вами поприсідаємо, пострибаємо в цьому завданні. І, звичайно ж, покажемо, які ми кльові та чудові діти. Тож давайте почнемо. Повторюйте рухи за мною.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
А наостанок ми з вами, діти, пограємо. Гра називається «Рухайся, завмри». Отже, ви будете рухатися і, звичайно, завмирати. Тож, ви будете показувати якісь рухи, ви можете танцювати, слухайте уважно музику і повторюйте за мною ті самі рухи. Ми будемо з вами маленькими також тваринками, ми з вами потанцюємо. Але тільки ви чуєте слово «завмри», ви завмираєте відразу же. Тільки почули знову музику, продовжуйте рухатися весело та яскраво. Ви ж класні і чудові діти. Тож давайте покажемо це в нашій грі. Починаємо!
Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо!
Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Ну ось і закінчилася наша фізкультура. Заключні рухи робимо ось такі. Пощипали свої вушка трошки, погладили себе по голівки, які ми класні, які ми чудові. Друге вушко пощипали ось так. Зробили маленький вдох. Вдох.
Повітряний послали один одному. Носик свій по, отак от потрогали. Отак от ми з вами трошки релаксанули. Ну що ж, діти, наше фізкультурне заняття закінчилося. До нових зустрічей! Фізкульт! Пока! До побачення, діти! Гу-гу!